Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про сенсорні коробки. Що це таке? Сенсорні коробки – це ніби домашня пісочниця, наповнена різними матеріалами. Тематика може бути різна. Що вони роблять для дитини саме? Розвивають дрібну моторику, тактильні відчуття, творче і просторове мислення, фантазію, навички сортування та класифікації, посидючість, терпіння, координацію рухів. Розширюють словниковий запас, допомагають вивченню математики, вивчають кольори, форми, текстури, заспокоює, допомагає впоратися зі своїми страхами. Розвиток дрібної моторики в ранньому віці сприяє розвитку мовлення малюка. Діти з задоволенням розглядають різні предмети, торкаються їх ручками. Такі коробки є досить недешевими на просторах інтернету, але їх дуже легко і просто зробити самостійно. Можна урізноманітнити такі коробки різними тематиками. Ця іграшка народилася у С Ш А, але до нас вона прийшла нещодавно. Діти перекладають речі з ручки в ручку, усвоюють форми, кольори та інші властивості предметів. Розвивають посидючість, увагу. За допомогою розповідям старших під час гри у дітей збагачується словниковий запас, розвивається пам'ять. Обмежень за віком у цій грі немає. Головне, щоб для дитини від шести до двох років наповнення було безпечним. Але вже коли дитинка стає більш дорослішою, можна додавати туди більш дрібні деталі. З огляду того, які сенсорні коробки є корисними для діток, я зробила і для своєї парочку. З часом покажу вам, яку саме тематику я придумала. От на даному відео у мене ферма, але є ще одна, до якої я потім зазнімлю відео і покажу вам. Дякую, до зустрічі!